Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Марафон «Єдині новини» продовжує інформаційна служба «Інтера». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Скандали з багатьма невідомими. Пентагон проводить розслідування у зв'язку з імовірним витоком документів, підтвердили нашим журналістам в американському оборонному відомстві. Мова про начебто секретні документи, зокрема щодо стану справ на українському фронті. Утім, і це важливо підкреслити, ані чиновники, ані преса поки не можуть підтвердити або спростувати достовірність паперів. Ну а тому багато версій. Про все поговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він з'ясував деталі і готовий поділитися інформацією. Отже, Дімо, вітаю. Як усе це оцінюють у Вашингтоні? Будь ласка, розкажи.
Льош, ти знаєш, ну станом на зараз складно про щось говорити впевнено, тому що, наприклад, два основні відомства, які займаються розслідуванням, а я зв'язувався із Пентагоном, і з Міністерством юстиції, кажуть чітко, і причому не тільки нам, що коментарів не буде, коментарів не буде взагалі для преси, для жодної преси, зокрема і американської. Ну, єдине, що вони підтверджують, що проводять розслідування того, що це за витік, що це за документи, але станом на зараз не можуть встановити чи спростувати їхню автентичність. Ну і є певні розмови не на камеру, я теж згадаю ту інформацію, яку я отримав. Втім, з вами ми зараз будемо базуватися на відкритих офіційних джерелах, бо ситуація така, що цього вимагає. Ну і ось я навіть на ефір із собою взяв свіжа Washington Post, видання, яке вийшло сьогодні, величезна стаття, пишуть якраз про цю ситуацію. Ну і знаєте, тут цікаво. По-перше, пишуть, що військове відомство США максимально обмежило передачу військової і розвідувальної інформації країнам-партнерам. Ну і за даними Washington Post, це дуже серйозна реакція, це свідчення того, що дуже серйозно поставилися до цього американські військові, і це такий, знаєте, крайній шаг, крайній крок. Далі, видання не виключає, що в руках хакерів могли опинитися набагато більше документів, ніж ми бачили з вами зараз, ніж зараз з'явилося у соцмережах, і що найближчим часом ще одна порція може з'явитися. Ну і цікавий момент, теж про нього пише якраз ось свіжа Washington Post, що відставні американські військові, які подивилися на ті скани, на ті папери, які з'явилися у соцмережах, кажуть, що в принципі за формою вони нагадують, вони ідентичні тим довідкам, які готують для комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів, а конкретно безпосередньо для генерала Міллі. Тобто форма, в принципі, схожа. Далі, давайте розберемося.
Зі змістом. Що ж там таке? Папери, які злили в інтернет, в принципі, там багато аспектів і щодо роботи американської розвідки, але те, що нас з вами хвилює, те, що для нас з вами є головним, що дійсно там були дані начебто про те, як Сполучені Штати відстежують переміщення російських військ на лінії фронту. Ну і по-друге, начебто, знову ж таки кажу начебто, дані про підготовку, про допомогу у підготовці українських підрозділів і навіть можлива карта боїв за Бахмут. Але, знаєте, щодо цього дуже багато запитань. Ну, зокрема, я передивився ті документи, які з'явилися зараз у соцмережах. Навіть я не думаю, що нам варто їх з вами в ефірі показувати. І що, наприклад, на себе звертаю увагу? Ну, якщо ви бачили, що там не скани, а там якраз просто фотографії, ну і фотографії паперів, ну ось, наприклад, ось таких, які, зараз покажу, складені ось в 4 рази. І коли ви бачите, ви на них навіть бачите характерні згиби. Ну, для того, щоб у глядачів, у тих, хто це читає, було враження, що начебто хтось це читав, хтось це склав, хтось це поклав у кишеню і таким чином виніс секретні документи. Ну і я якраз з'ясовував ситуацію, говорив не на камеру з представниками американських державних структур. І тут мені дуже важливу історію пояснили. Пояснили, що у Сполучених Штатах останнім часом, останніми роками навіть, взагалі ніхто не роздруковує, ну, щоб вони ось таким чином виглядали, щоб їх там якось можна було скласти в кишеню, секретні документи. Що так, президент Сполучених Штатів отримує інформацію щодня, щоранку від американських розвідувальних структур, так, готуються доповіді із грифом «таємно» для воєначальників, для американських чиновників. Втім, все це в електронному вигляді. Тому навіть сам факт, що начебто хтось міг це роздрукувати і скласти, ну він є неймовірним, так не може бути, кажуть американські чиновники, і це саме по собі вже наштовхує на якісь думки. Далі, хотів би вам показати сьогоднішню New York Times. В ній теж багато зараз публікацій, величезна стаття щодо того, що відбувається. Ну і якраз ця газета відповідає на дуже важливе питання, яке, я думаю, і у мене, і, Льоша, у тебе, у наших глядачів виникло. Ну а скільки людей, якщо ми навіть припустимо, що частина цієї інформації, ну, начебто справжня, скільки людей могли мати стосунок, могли мати відношення до цих паперів? Ну і якраз New York Times, знову ж таки процитую, якраз пише, що там кажуть про сотні, якщо не тисячі цивільних та військових, які мають доступ до подібних документів. Ну а нам з вами це каже про те, що навіть попри те, що на цих документах і міститься гриф таємності, то це не такі вже там якісь великі, величезні секрети, про які не варто нікому знати або про які знають лише кілька людей, наприклад, в американському керівництві. Ну і знаєте, ще що цікаво, що дає підстави говорити про фейковість, це свідчення, це факти, які знайшли дослідники із групи Bellingcat, відомої групи, яка багато займається Україною. Вони з'ясували, що в мережі зараз гуляють близько 10 документів, які взагалі відрізняються. Тобто фактично вони виглядають так само, але інформація, яка там міститься, відрізняються. Зокрема, це стосується і втрат Російської Федерації під час цієї війни. Ну, те, що я особисто чув у Пентагоні під час закритих чи відкритих брифінгів, то та оцінка, яка лунала на кінець минулого року, що Росія втратила загиблими і пораненими більше 100 тисяч людей. Ну і ось здивуєтеся, в документах, які зараз гуляють в мережі, написано, що начебто Пентагон вважає, що втрати Росії десь 16-17 тисяч людей. І знову ж таки Bellingcat з'ясувала, що різні версії саме цих паперів з'являються в різних джерелах. Ну і це дає і британським дослідникам, і нам з вами, я так думаю, підстави говорити, що скоріше за все, якщо не всі папери, то частина з них точно була сфальшована. Ну і можемо припустити, що, наприклад, зараз в російських пропагандистських ток-шоу з'явиться інформація про те, що, ну, дивіться, навіть Пентагон начебто підтверджує, що у нас невеликі втрати, будуть посилатися на ці документи. Але знову ж таки той самий факт, що різні версії одних і тих самих паперів гуляють в мережі, вже свідчить про те, що були втручання, були фальсифікації, були спроби фальшування. Каже про це, зокрема, і колишній заступник державного секретаря США, колишній посол Сполучених Штатів в Росії Джон Салліван. Він дав інтерв'ю MSNBC і якраз сказав, я процитую, є деякі ознаки того, що певні аспекти документів мають мати автентичність, але є ознаки того, що це може бути величезна російська кампанія із дезінформації. Ну і тому, Льош, ми продовжуємо, як і всі журналісти, тут відстежувати цю ситуацію. Втім, хочу закликати не вірити цим документам, хоча б тому, що вже з'явилися докази фальшування. Колеги, студія.
Дімо, дуже дякую тобі за надзвичайно докладну доповідь. Я нагадаю, що це наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко з Вашингтона із подробицями щодо скандалу навколо витоку попередньо, можливо, секретних документів. Ну і ми почули позицію Сполучених Штатів стосовно витоку інформації. Ну а далі поговоримо вже про міркування української влади, адже до нашого ефіру долучається Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Федоре, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Отже, наша розвідка і Офіс президента назвали так званий витік даних у США стосовно контрнаступу фейком і типовою грою російських спецслужб. А чого, на ваш погляд, очікує досягти ворог таким чином? Ну і наскільки взагалі можливе поширення такої інформації, хто має до неї доступ насправді?
Ну, я прослухав сюжет вашого колеги, який докладно проаналізував всі аспекти цього так званого витоку інформації. Він абсолютно правий. До інформації такого рівня, цілком таємного, фактично, може мати доступ, ну, там десяток людей, не більше. Тому що коли вже мова йде про тисячі людей, то це одразу викликає сумніви щодо достовірності і щодо справжності цих документів загалом. Відповідно, на 90% я переконаний, що це дійсно спеціальна операція російських спецслужб. Вони намагаються будь-яким чином на сьогоднішній день завадити майбутньому контрнаступу Збройних сил України, намагаються дискредитувати Збройні сили в очах наших західних партнерів з метою припинити поставки того озброєння, яке ми зараз отримуємо. Для них страшно, і якщо подивитися їхні ток-шоу, це вже очевидно для широкого загалу. Дуже страшно, що українські Збройні сили дуже швидко і дуже скоро розпочнуть контрнаступ, неочікуваний, несподіваний для них і непрогнозований для них. Тому вони намагаються цими вкидами насамперед заспокоїти своє власне населення, що нібито все під контролем, все контролюється, вони все знають і не допустять якихось успіхів Збройних сил України. Але давайте згадаємо наші контрнаступи весною минулого року, восени минулого року, коли звільнили і спочатку Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, Луганщину частково. Тому наші напрямки і час ударів для них точно є несподіваними. І я переконаний, що саме так і буде в майбутньому. Коли і де ми вдаримо, буде найменш прогнозовано для них і найбільш вигідно для наших Збройних сил. А командування і розвідувальні співтовариства, я думаю, працюють так, як мають працювати, і ми маємо точну інформацію про те, що знає і що не знає противник.
Пане Федоре, давайте ще до інших тем. Ми з вами не так часто бачимося, щоб говорити про ці московицькі всякі вкиди. А скажіть, будь ласка, президент Володимир Зеленський здійснив візит до Польщі. Є нові домовленості, зокрема щодо БМП, бронетранспортерів «Росомак», самохідних мінометів та іншого. Які озброєння чекаємо найближчим часом?
Ну, по-перше, Польща у нас з перших днів війни для нас є нашим найбільшим другом і найбільшим адвокатом в питаннях військово-технічної допомоги з інших країн західного світу. І навіть сама постановка деколи питання про те, що Польща і уряд Польщі не буде очікувати прийняття відповідних рішень, сам буде приймати рішення про поставку Україні тих чи інших видів озброєння. Ну, зокрема, можна згадати про танки, які були достатньо жаркі дебати. І я переконаний, що саме завдяки позиції послідовній польського президента, польського прем'єр-міністра, ми зараз вже отримуємо і продовжуємо отримувати танки. Але, звичайно, для того, щоб звільнити нашу землю з мінімальними нашими втратами і максимально швидко, нам необхідні ті самі броньовані машини, про які говорив президент, і згоду на досягнено по поставці їх найближчим часом в Україну броньованих машин.
Нам потрібні більше, звичайно, танків. Зараз мова йде про те, що найближчим часом ми отримаємо, але це також необхідно збільшувати кількість сучасних систем протиповітряної оборони, зокрема «Петріот», які здатні збивати ті ракети, які на сьогоднішній день за існуючих видів протиповітряної оборони збивати достатньо складно. Тому президент акцентував увагу на тому, що Україні потрібно, і поляки нам на це все і дають, і допомагають отримати від західних партнерів. Тому процес іде, і хотілося б, звичайно, щоб він відбувався ще більш швидко і в більших обсягах, але треба дякувати за те, що вони нам допомагають, тому що без цієї допомоги було б набагато складніше воювати і виконувати ті завдання, які стоять перед нашим державою, перед нашим народом.
А скажіть, будь ласка, от таке питання. Це, якщо говорити про стандарти НАТО в українській армії на тепер, ми розуміємо, що за рік повномасштабної війни наші військовики просто здійснили прорив у цьому напрямі. Але що ще заважає, що необхідно ще перебудовувати?
Ну, ви знаєте, коли мова йде про адаптацію українських збройних сил, загалом сектору безпеки і оборони до стандартів НАТО, то є сотні відповідних нормативних документів, які регламентують окремі сфери в тій чи іншій площині, але Україна за час і довоєнний, і вже в час війни вона робить фантастичні скачки, стрибки в досягненні повної інтеграції з і стратегією, з тактикою, і з нормативним регулюванням Збройних сил держав-членів НАТО. На сьогоднішній день говорити про якісь, скажімо, законодавчі або нормативні перепони для того, щоб Україна повністю була інтегрована в натівські стандарти, ну, навряд чи варто. Більше того, зараз вже навіть вояки з НАТО навчаються у наших збройних сил, у наших командирів, які мають досвід ведення бойових дій і мають досвід застосування, в тому числі натівського озброєння, безпосередньо на полі бою. До речі, багато тих зразків озброєння, які нам надають наші партнери, вони такої інтенсивної апробації в реальних бойових умовах ще не мали, і тому нам за це навіть наші партнери дякують. Тому я думаю, що питання щодо сумісності українських збройних сил з військами НАТО, воно перебуває виключно в політичній і міжнародно-правовій площині. Якщо би, скажімо так, ми завершили війну і нівелювали ті погрози, які постійно йдуть від Російської Федерації, і не було б пересторог саме з точки зору втягування країн НАТО в війну з Росією, то якихось нормативних або таких суто військових перепон для повного членства України в НАТО точно я вже не бачу. А ті аспекти, які ще, на які звертають увагу експерти, вони, знаєте, вони в багатьох країнах, які на сьогоднішній день є членами НАТО, ще менше адаптовані і інтегровані, ніж Збройні Сили України. Тому ще раз підкреслю, як тільки будуть політичні передумови для повного членства України в НАТО, питання за відповідністю всіх наших складових сектору безпеки і оборони стандартам НАТО точно не буде.
Угу. Пане Федоре, я правильно розумію, що, виходячи з того, що ви сказали, то фактично Йдеться не стільки про приєднання України до НАТО, скільки про взаємне наближення і взаємну адаптацію, тому що НАТО теж має чого повчитися, вашими словами, Україні.
Ну, звичайно, вони про це зараз визнають, і вони вже вчаться тому, що як наші військові командири ведуть бойові дії, як планують операції ті чи інші, в тому числі повертаючись до вашого першого попереднього питання про витік інформації. Я думаю, що якраз успішні контрнаступальні операції, які є несподіваними для ворога і дають максимальний ефект, вони будуть точно покладені в основу майбутніх і стратегій, і тактик ведення війни сучасної.
Угу. Щодо майбутніх операцій, ми останнім часом спостерігаємо в анексованому Криму, що там неспокійно, наприклад, там в Севастополі було чутно вибухи, загарбники сказали, назвали це навчальною стрільбою. Окупанти повідомили, що жителів тимчасово, вибачте, окупованих населених пунктів Запорізької і Херсонської областей вивозитимуть на півострів. До чого вони готуються?
Ну, вони готуються, зрозуміло для чого. Вони готуються до того, що Україна поверне собі Крим. Передумови створюються вже зараз. Ворог визнає, що він фактично не може протидіяти тим зразкам озброєння, які наші збройні сили вже застосовують, тому що сам факт, і я, до речі, дивився вчора, мені також була дуже цікава реакція російської спільноти і жителів Криму на ті повідомлення офіційної російської окупаційної влади в Криму, що вони нібито над Феодосією збили якусь українську ракету. Так там громадяни Російської Федерації і наші громадяни України, які перебувають на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим, вони просто говорили, а як так, де Україна, де Феодосія, яким чином ракета або з одного, або з іншого боку взагалі могла долетіти до Феодосії. Фактично вчора ми маємо розписування окупаційної влади в повній безпорадності її систем протиповітряної оборони, які допустили, що якийсь об'єкт, який може вразити їхні збройні сили, фактично пересік всю територію Криму або з одного, або з іншого боку. І це, я думаю, вирок і для окупаційної влади, і громадяни, які перебувають на території окупованого Криму, зараз абсолютно правомірно говорять про те, що в нас залишилися українські паспорти, і ми чекаємо, доки Україна звільнить Крим. Я думаю, це відбудеться комбінованим і військовим, і дипломатичним шляхом в достатньо короткостроковій перспективі.
Пане Федоре, я вам дуже дякую за вашу роботу і за цей час, що ви нам приділили зараз для розмови.
Дякую вам.
Це Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був у нас на зв'язку. Дякую.
Дякую. До побачення.
До побачення.